Я вважаю, це шухлядки, але я можу ошибаться.
Так, це у нас скриня. Так, це скриня.
Райдуга чи веселка, туча чи хмара, рукавиці чи перчатки. У Слов'янську стартували курси української мови «Навчи друга розмовляти українською». На перше заняття записалося близько 20 мешканців міста.
В общем-то, я нормально спілкуюсь українською мовою, але не так вільно, як хотілося б.
В жизни стараюсь говорить на украинском языке, но поскольку у нас весь город русскоязычный, и моя семья в том числе, как-то на русском больше все разговаривают. Ну и правила, какие-то ударения, мне хотелось бы лучше знать на украинском, поэтому очень здорово, что здесь такие сделали курсы.
Проект «Безкоштовні курси української мови» стартував у жовтні 2013 року з ініціативи Всеукраїнського комітету захисту української мови. З моменту запуску проекту до нього долучилося 17 міст України. За цей час успішно опанували програму курсів та отримали сертифікати понад 300 випускників.
Я можу говорити про досвід Києва, там, де в нас перший етап відбувся, і в мене там була група початкового рівня. Тобто це люди, які часто взагалі не вивчали українську мову, відповідно, ну, вони розуміли, але їм було дуже складно говорити. Ось десь за половину курсу ці люди вже почали дуже непогано спілкуватися українською. Вони почали писати досить розлогі художні твори. Так, звичайно, там були помилки, і це нормально, але той рівень, з якого вони починали, власне, починали вони з нуля, і потім те, що ми мали на виході, це дуже вагомий і серйозний крок для них. Власне, це в першу чергу їхнє досягнення.
Ідея належить громадському діячу Олесю Донію. Він запропонував цей проект 2 роки тому і сказав, що досить українці плакатись, робіть якісь позитивні проекти. І ось один з цих позитивних проєктів ми зараз реалізовуємо. Я вважаю, що він зараз на часі, тому що та кількість волонтерів, які ми залучаємо, і та кількість людей, яка звертається для того, щоб вивчати українську мову, їх багато. Значить, ми в тому місті і в той час почали робити цей проєкт. І це великий масштабний волонтерський рух, це 17 міст України, і це все на волонтерських засадах. Нам люди надають безкоштовно свої приміщення, викладачі безкоштовно навчають і діляться своїми знаннями. Насправді це так на противагу державі, щоб показати, це вона насправді це функція держави. Надати можливість своїм громадянам вивчати державну мову.
У 2014 році волонтери проєкту ініціювали курси української мови для переселенців з Криму та Донбасу. З готовністю молодь рушила і до Слов'янська.
Ще одне місто в межах нашого другого етапу, тому що на Сході, на загал, за перший наш період у нас були курси і в Донецьку, і в Луганську. На жаль, звичайно, зараз ми не можемо їх проводити. Відтак, можна сказати, що Слов'янськ перше з міст на Сході, яке було звільнене, яке зараз повернулося, слава Богу, вже до мирного упорядкованого життя.
І де є, на нашу думку, досить велика потреба в культурних ініціативах, в інтеграції суспільства, в об'єднанні довкола якоїсь зрозумілої і важливої для всіх ідеї.
Типова програма, розрахована на 36 годин, викладатиметься півроку. За цей час учасники проєкту навчаться багатьом тонкощам як письмової, так і усної української мови, зустрінуться із яскравими мовниками-літераторами, а найголовніше – позбудуться страху помилитися. За легкість процесу відповідатимуть волонтери, місцеві викладачі та координатори, такі як Богдан.
Просто бажання ж зробити щось хороше, зробити щось цікаве. Ну, в моїй задачі як педагога просто сформувати таку атмосферу, щоб всім людям будь-якого віку було комфортно себе відчувати. Тобто як і підліткам, скажімо, 16-річним, так і дорослим чоловікам та жінкам.
Я зараз не пригадаю, яке це було місто, що було 5 охочих, а потім стало 10, а потім стало 20, і так доросло, що ми створили дві групи і навчалися дві групи. Ні, все насправді залежить від якості викладання і наскільки людям подобається. Це не буде якийсь менторський тон, чи шкільна програма, чи навчання за підручниками. Наше завдання – створити цікаві курси української мови.
В кожному занятті свій інтерактив, для кожного учасника проєкту особистий підхід. З таким настроєм до занять готуються викладачі. Від учнів необхідно лише систематично відвідувати заняття, не боятися помилок та діяти. А сертифікат, що його отримають через півроку відвідувачі курсів, стане матеріальним нагадуванням вдало проведеного часу у саморозвитку.
Хотелось бы узнать больше какой-то с Западной Украины, более диалект. Хотелось бы понять значение этих слов. Думаю, здесь как-то более будет ясно и практика как-то больше правильного украинского языка.
Живем в Украине. Нормально, наверное, знать свой язык.